Згадка про Петропавлівську парафію на території села Світязь датується тисяча п'ятсот тридцять п'ятого року. Тут була побудована малесенька церква поперед надвівтарної частини нинішньої, яка проіснувала до тисяча вісімсот сорок п'ятого року, яка датується згоріла від недопалення свічок. Коли ці землі знаходилися під вже владою Польщі, вони були у владі таких польських поміщиків Ксаверія Браніцького. Він почав будівництво трьох церков в нашої, тобто вже у цієї мурованої церкви Петра і Павла, і в селі Шацьк і Згорани. Закінчилося будівництво цієї церкви, якраз мурованої, тисяча вісімсот сорок шостого року, яка будувалася із тридцять п'ятого по сорок шостий рік. Ні при якій владі, ні при радянській, ні при от, якраз при польській, таке окатоличення то, то, того часу, вона не припиняла свого служіння, і от якраз тут священники дотримувалися православного обряду. Видатні такі ікони цього храму, це от ікона, як світязяни називають, Микола Прострілений, із правої частини храму знаходиться якраз святитель Миколай. Зараз вона вже, звісно, реставрована, але ж у ті часи, коли була така богоборча влада, тобто атеїстична, коли описувалося майно храму, військовим дуже не сподобався, коли описували майно храму, військовим дуже не сподобався якраз погляд із ікони, і вони впритул вистрелили у цю ікону, розстріляли неї, і от якраз там, де був отвір від кулі, ми вже помістили мощі святителя Миколая.
Із лівого, лівого, лівої сторони, там от знаходиться кіот Почаївської ікони Божої Матері у дві тисячі другому році, двохтисячному, тоді вона, коли започаткувався сам уже монастир, вона замироточила. Вона знаходилася над вівтарною частиною, тобто була спускна ікона. І от коли на свято Знесення Чесного Животворящого Хреста для поклоніння людям вона спустилася для поклоніння, то, тобто помітили священники і прихожани якраз маленькі капельки миру. До дев'яносто дев'ятого року наша парафія існувала як звичайна приходська церква. Тут проходили звичайні такі, тобто, служби, і вже із приходом нинішнього намісника отця Арсенія, його був перший постриг, започаткувалася сама історія монастиря. З того часу ми існували до дві тисячі четвертого року як скит низки мужського монастиря, а вже із дві тисячі четвертого року ми були як окремий, окремий монастир Петропавлівський. Ми існували і при різних атеїстичних богоборчих владах, і от при різних таких перипетіях. І от зараз, коли пройдемо на кладовище, там є ще наше кладовище. Це от монастирське кладовище, за переказами, от якраз десь на цьому місці знаходилася і перша дерев'яна церква. От ці от сині, сині пам'ятнички, це таке нагадування з Другої світової війни, це сама світязька така традиція, коли от не повертався хтось із того часу, тобто не мали, не мали повернення не тіла, не знали, де він, тобто то ставили такий надгробний пам'ятник. От це найсвіжіші поховання, це от у дві тисячі вісімнадцятому році у нас були намі-, насельники цього монастиря, це ієромонах Харитон і монах Пантелегій, які їхали у Києво-Печерську лавру от на, ну, паломничество. І от в ту ніч і була дуже велика буря, на цьому місці росла велика липа, тобто тут було дерево. В ту ніч вириває цю, це дерево з, з коренем, воно падає от на цю церкву, вже зареставровану церкву. Воно падає на цю церкву, і от в ту ніч вони розбиваються вдвох. І от, як нинішній наш намісник говорить, просто як природа сама підготувала їм місце, ми от просто їм е, ну, облагородили, так сказати, місце від кореня, і от їх тут похоронили. А із Другої світової війни, от найвідоміші, найвідоміші такі настоятель цього храму, це протоієрей Анастасій. В той час, коли була така богоборча влада, тобто він не, не, не можна було нічого не служити, не жити, так по православній вірі, він зумів відкрити на території села Світязь таку свою приходську школу. Він склав по пам'ять свій закон Божий, навчав людей, то, ну, навчав дітей, тобто зумів якось налагодити таку свою приходську діяльність. Але на той час, як була і така от богоборча влада, він його вся, всіляко притісняли, і у сорок третьому році, як за переказами, Його ніхто нікуди не відправляв, тобто його ніхто не, ну, не розстрілював, не мучив, його змусили дивитися, як на його очах помирає вся його сім'я. Матушку на території, на початку села Світязя роздівають до гола, заставляють бігти за кінським хвостем, тобто його прив'язали до коня. Вона поки мала таку людську силу, тобто вона бігла, потім він її заволочив, звісно, і на кінці села Світязя було велике болото. На очах у отця Анастасія її кидають у це болото, її на тіло потонає у болоті. В нього було двоє дітей, син і дочка. Дочку на його очах втоплять, а сина розстрілюють. І от він за місяць після тих тортур таких помирає, тому що і з хати його виселяють сільської, хату перетворюють у колгоспну контору, які люди його приймають, тобто на якийсь там ночліг або там допомагають йому таким якимось харчуванням, їх всіляко притісняють, от, тобто піддавали всяким тортурам. І його серце не витримало після місяця цих скитань по селищу, він помирає. А це вже от наймолодший, це такий от священик, який починав служіння з нашим отцем Арсенієм. Він і теж не дуже довго прожив, але теж помер від серця. Це вже зараз приміщення просторне, я можу відкрити, якщо потрібно, це капличка. Тут служиться два рази в рік, тобто коли дуже великий наплив людей, вже ми відкриваємо тут вікно служить.
Мгм. Це певний праздники чи посередині?
Так, це на, на, на Петра Павла або, наприклад, на Пасху, тобто коли дуже велике скупчення людей, тут не було там церкви, ми завжди тут
Мгм. Мгм.
відкрити.
Во блаженному успении вечный покой подаждь, Господи, усопшим рабом Твоим, протоиерею Анастасию с почившими сродниками и всеми зде погребенными и ныне нами поминаемыми, и сотвори им вечную память.
Це вже от маленький теплий храм Олексія Чоловіка Божого. Тут зазвичай здійснюється хрещення і от нічні літургії із неділі на, із суботи на неділю. Такі от святині цього храму — це от мощі Києво-Печерських святих, які знаходяться в дальніх і ближніх печерах. Будівництво корпусу розпочалося у дві тисячі сьомому році і закінчилося в дві тисячі чотирнадцятому. І вже з того часу якраз тут і започаткувалося таке от, тобто, життя. На першому поверсі знаходиться зазвичай це для життя для паломників, другий поверх зараз будемо проходити, це корпус для священників і монахів, і вже третій поверх це більшість послушники і трудники, які знаходяться там. Ну і з правої сторони, тобто там ризниця. Зараз так само можете подивитися, і піднімемося ще наверх, і може молитви ще провести. Це от наймолодший храм із будівництва корпусу, і от головна святиня цього храму — це от ікона початку вісімнадцятого кінця сімнадцятого століття. Вона дуже часто проскинійна, Коли дивитися під прямим кутом, коли так дивитися під прямим кутом, тут Воскресіння Христове. З цієї сторони там Миколай Чудотворець.
Мгм.
А якщо перейти на цю сторону, тут Казанська ікона Божої Матері.
Копійка воскресенье. Ага. Ну, подивимося, то воскресенье.
По прямій, да, під прямим кутом це Воскресіння Христове.
Да, воскресенье.
З цієї сторони Миколай Чудотворець, а якщо так дивитися, тут Казанська ікона Божої Матері.
А, да, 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 да. Наш в пещерному храмі в Лаврі так теж по стеклі ти заходиш, дивишся там сторону, так дивишся, так. А як воно це зробили?
Ну, це за рахунок таких, от, бачите, тобто, да.
А, просто там так написали, а тут так. Ну, тут що.
Тобто за рахунок таких от маленьких, ну, по прямій.
А де Воскресіння Христове ви кажете?
Якого року?
Якщо дивитися, то, то під прямим кутом.
Це ікона?
Якщо перед нею прямо стати?
Да. Якщо по прямій стати, це Воскресіння Христове.
Воскресіння не ваше, ні?
Якого року вона?
А, ваше, ваше. А, о, да, да, вижу. Да. Ага.
Це десь кінець, ну, як нам експерти казали, що кінець вісімнадцятого, початок вісімнадцятого століття. То як вона тут з'явилася і от скільки воно тут, ну, не можу сказати. Але результат консервування монастиря, я не готовий сказати. Як вона виникла.
Три ікони в одній, коли туди приходить.
Це
Ого.